В Україні продають повістки. Хто і для чого купує бланки Т Ц К? Змусив військових будувати житло для тещі. Копи спіймали командира на гарячому. Почубилися через зачіску. В столиці підлітки влаштували масову бійку. Та Іран так і не зміг стати ядерним. Ізраїль знищив таємну базу поблизу Тегерану. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Росіяни вчергове атакували Київ шахедами. Внаслідок падіння уламків пошкоджена багатоповерхівка в Оболонському районі. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. У будинку понівечені балкони та вибиті вікна. Інформацію щодо постраждалих наразі уточнюють. В Україні продають пусті бланки повісток із печатками. Це допомагає обдурювати працівників Т Ц К та уникати мобілізації. Про це повідомила народний депутат Анна Скороход. За її словами, в Україні зараз можна придбати незаповнені бланки повісток. Якщо людину зупиняють для перевірки документів, вона може вписати в папірець потрібну дату та уникнути вручення реальної повістки.
Вам е, продають бланк повістки з печатками, з підписом. І ви, коли вам треба, коли, наприклад, ви, вас десь зупиняють, ви вписали свої дані, вписали дату і кажете: от в мене є повістка, я іду от по повістці там завтра. Різні суми від тисячі гривень за бланк.
Зі свого боку нагадуємо, що подібні дії підпадають під статтю «Підробка документів» та передбачають кримінальну відповідальність. Не кажучи вже про те, що працівники Т Ц К завжди можуть перевірити людину по базі та виявити, чи дійсно та отримувала повістку. Змушував бійців будувати будинок для матері та тещі. На Дніпропетровщині затримали командира однієї із військових частин. Схема працювала ще з дві тисячі двадцять другого. Відомо, що на будівництві було задіяно до півдесятка людей. Своїм підлеглим чоловік погрожував, що у разі відмови відправить їх у найгарячіші точки фронту. При цьому відомо, що військовослужбовці близько трьох років не з'являлися на службі. При цьому їм регулярно нараховувалась зарплатня, включно із преміями за виконання спецзавдань. За цей час вони отримали близько двох з половиною мільйонів гривень. Масова бійка просто в середмісті столиці. Вчора ввечері близько десятка юнаків почубилися через зачіску. Відео інциденту зняли перехожі. Відомо, що більшість із учасників побоїща неповнолітні. Також, за попередньою інформацією, причиною конфлікту стала довга зачіска одного із хлопців.
Російський бензин – все. Тамтешні ен пе зе закриваються через збитковість. Щонайменше три нафтопереробні заводи припинили роботу або зменшили обсяги виробництва. Йдеться про Туапсинський, Ільський та Новошахтинський ен пе зе. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Заводи зазнали значних збитків через обмеження експорту, зростання цін на нафту та високі кредитні витрати. Також на роботу ен пе зе повпливали і українські удари та західні санкції. Оскільки експорт скоротився, то знизився дохід заводів, а це призвело до зменшення надходжень у державний бюджет Росії. А тим часом на Росію чекає черговий нафтовий сюрприз. Захід всерйоз візьметься за тіньовий флот танкерів, які допомагають росіянам обходити санкції. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
П'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії мають ухвалити до кінця цього року. І він може завдати смертельного удару по економіці країни-агресора.
Європейський Союз працює над новим пакетом санкцій, націлених на тіньовий флот танкерів, які Росія використовує для доставки своєї нафти на ринок. Пакет, який блок має намір схвалити до кінця року, як очікується, також включатиме штрафи проти осіб, залучених до торгівлі. Держави-члени все ще ведуть переговори про деталі санкцій, які мають одноголосно схвалити двадцять сім держав-членів.
Про це пише американське видання Bloomberg із посиланням на свої джерела в Є С. Наразі західним компаніям дозволено надавати транспортні, страхові та інші послуги, якщо нафта продається за ціною нижчою за шістдесят доларів. А якщо чорне золото перестати купувати взагалі, для економіки Р Ф це гірше за смерть.
Один день торговли нефтью а, дает э, россиянам денег сколько, сколько нам наши союзники дают за месяц. Вот соотношение. Поэтому, конечно, для россиян а, возможность экспортировать нефть – это очень-очень-очень жизненно важно.
Это колоссальный удар будет по Раше, колоссальный. Это, ну вот через этот теневой флот Раша экспортирует, продает нефть на экспорт, ну, под сотню миллиардов долларов. Представьте себе, если все это будет прекращено.
Росія за останні двадцять років підсадила європейські країни, такі як Німеччина, на дешеві нафту та газ. Саме цей фактор зумовив неймовірне зростання економіки. Від газу Європа вже відмовилася. І вперше за всю історію «Газпрому» ця компанія стала збитковою. Наступний удар по тіньовому флоту, який перевозить нафту.
Декілька раундів санкцій Сполучених Штатів Америки, Великобританії та Є С вже торкнулися десятків танкерів, а також суден і служб, що використовуються для транспортування російської сирої нафти. Вони зробили це, заборонивши фірмам з країн Великої Сімки та Є С купувати нафту, що продається за ціною понад шістдесят доларів. Союзники України також запровадили санкції проти кількох компаній у третіх країнах, які допомагають Росії перевозити її необроблену нафту, оскільки вони прагнуть позбавити Москву її найприбутковішого джерела доходу.
И те же договоренности из арабскими странами, из Саудовской Аравии о том, что они понизят цену на нефть, и о том, что они добычу увеличат. Раз. И с другой стороны, заявление Трампа о, о том, что они раскроют скважины зарезервированные, которые были в Соединенных Штатах, это все благоприятно повлияло на э, нефтяной рынок. Это дает возможности иметь альтернативы российской нефти. А если нет уже такой зависимости, то тут, конечно, уже можно и принимать радикально революционные меры и с тем, чтобы вообще закрыть возможность а, России торговать нефтью.
У Європі вже втомилися від війни, і санкції проти тіньового флоту Москви допоможуть закінчити війну і не на користь агресора. Головне – це політична воля Є С.
Технически вообще не проблема сейчас в мире отследить каждый танкер, каждый корабль. А более того, есть система, которая контролирует прохождение кораблей. Вы в режиме онлайн, как правило, россияне отключают эти системы навигации, систему слежения, чтобы не контролировали. Но, тем не менее, сейчас со спутника видно все.
Чтобы это осуществить, да, надо суда задерживать, задерживать, арестовывать, команды руководства садить в тюрьму, эти суда выставлять на продажу и продавать э, куда-то там ну, подальше от Европы. И запретить э, вообще э, э, хождение этих судов по э, морям э, в Европе.
Вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року Угорщина, яка постійно вставляла палки в колеса щодо санкцій проти Р Ф, перестане головувати у Європейському Союзі. Її місце займе Польща. Отже, санкції на тіньовий флот Р Ф і, відповідно, заборона на купівлю російської нафти. Питання кількох місяців.
Іран готується приймати російські винищувачі Су тридцять п'ять. Про це пише видання Defense Express, посилаючись на супутникові знімки. Зокрема, на фото аналітики помітили зведення укриттів на авіабазі в місті Хамадан. Експерти кажуть, розміри ангарів завеликі для тих літаків, які використовуються Іраном сьогодні. Натомість вони підходять під Су тридцять п'ять. Також є інформація, що під час будівництва був помічений макет цього російського винищувача.
Питання щодо початку поставок Су тридцять п'ять в Іран і досі залишається відкритим. Нагадаю, це літаки четвертого покоління, здатні розвивати швидкість понад дві з половиною тисячі кілометрів на годину. Серед озброєння мають цілий перелік ракет та авіаційні гармати. А тим часом створення ядерної зброї Іраном зазнало нищівного удару із боку Ізраїлю. Удар по секретній базі Тегерану стався ще наприкінці жовтня, проте відомо про це стало тільки зараз. Зокрема, про це пише видання Axios із посиланням на трьох американських і двох ізраїльських чиновників. За їх словами, удар відбувся по військовій базі, яку раніше вважали закинутою. У підсумку ж з'ясувалося, що там знаходилося складне обладнання для виробництва пластичної вибухівки, необхідної для ядерних боєголовок. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.